Ми знаємо, що росіяни готують масований обстріл на 24 лютого. Скажіть, будь ласка, і також ми чули за різними даними аналітиків стосовно того, що вони змінили тактику запуску ракет. Вони там їх пускають над річками і роблять це вже вночі. Чи можемо ми казати, що в них змінились цілі?
Насправді нічого нового вони нам запропонувати не можуть ні в який спосіб. Підкреслю, дійсно, певний ракетний потенціал у Російської Федерації таки зберігається. На початок цієї війни різних неядерних класів ракет із завданням ураження від 5 тисяч кілометрів до 120 кілометрів обчислялося у межах 7 тисяч одиниць, поза 6 тисяч вони застосували. І, на превеликий жаль, таку дошкульну для нас ракету, як Х-101 і 3М14 калібр, поставили на конвейер. До 40, в межах 40 ракет на місяць вони можуть застосовувати і застосовувати. Чи противник вдасться до ударів, на мій погляд, так. Однак я не маю упевненості, що цей зал може складати більше, ніж 120, максимум 140 ракет. Якщо у перший день війни вони застосували 160 ракет і не переламали хід цієї війни, і ще раз підкреслю, останні залпи також стратегічно нічого не змінили, є певна шкода, але Україна витримує. Як на мене, це тільки акт символізму і пропаганди, тому що підтримувати в себе побєдобєсіє їм в обов'язковому порядку потрібно.
Стосовно ситуації на фронті, вже повідомляло, що за тиждень до річниці вторгнення окупанти вже почали наступ на 5 напрямках. Чи вдається їм просуватись, чи є нам чим відбиватись?
Нам не просто є чим відбиватися, ми показуємо чудеса тактичної майстерності і найголовніше мужності. Особливо цікава точка, котра називається Бахмутський напрямок, а якщо коректніше висловлюватися, то Сіверсько-Бахмутська дуга. Так от противник там здійснює тиск, починаючи із травня місяця, і за цей час вони просунулися максимум на 25-30 кілометрів. Ну, це трошки більше, ніж глибина механізованої бригади. Якщо виходити з філософії, що вони вважають себе другою армією світу, а на початок цієї війни ми були 15-та, ми були 22-га армія, а зараз 15-та, то їхні результати більш ніж скромні. Разом з тим, недооцінювати противника не можна. Колосальні піхотні вали вони почали застосовувати за класичною жуківською схемою, і направду до 24 лютого їм дуже і дуже було би в пропагандистській частині вигідно нарешті взяти нашу фортецю Бахмут. Як буде у реальності, час покаже.
Також екс-командувач військ США в Європі генерал Годжа сказав, що цілком можливо, принаймні те, що Крим можна деокупувати до До кінця цього року або влітку. Чи перше питання, чи можливо це? А друге, він сказав, що аби деокупувати півострів, нам потрібна далекобійна зброя.
Не маю ні найменшого сумніву, що рано чи пізно хороша авіація до нас надійде. Я був, є і буду залишатися палким прихильником саме американських машин F-16, а ще краще F-15. Чому? Тому що це зв'язок з виробником. Машина відвоювала якусь частину у повітрі, приземлилася, вона потребує комплексного обслуговування. Вузли, механізми, запчастини і так далі. А це виробництво, а немає потужнішого гравця на американському континенті, аніж їхній воєнно-промисловий комплекс. Це якраз ті ниточки, котрі покликані нас інтегрувати у великий цивілізаційний євроатлантичний простір. Дійсно, деокупувати Крим може бути легше, аніж, скажімо, вийти на лінію 24 лютого по Донеччині. Бо якщо виходити на цю лінію, там все забетоновано, там створена така собі своєрідна російська лінія Зігфріда, і розбивати її потрібно надважкими бомбами. Крим же ж має свою логіку, як на мій погляд, ще раз, це мій погляд, деокупацію. І з допомогою далекобійних ракет ми робимо підводним їхній Кримський міст, це абсолютно можливо, а десь у межах 40, 46, 50, чим більше, тим краще, машин F-16, котрі мають на борту ракети класу повітря-повітря AIM, AMRAAM із дальністю завдання ураження до 180 кілометрів, ми можемо повністю заблокувати усю логістику. Воює не машина, не танк, воює людина. І банально їхній особовий склад через якийсь час задихається від відсутності їжі, медикаментів, продовольства, палива, боєприпасів і тому подібне. І можуть бути доведені до такого виснаження, що просто Крим буде зданий як такий. Але ще раз підкреслю, це виключно аналітична оцінка. Як воно буде у реальності, вгадати практично неможливо.
І останнє питання, не можемо його не задати. Всіх українців хвилює ось ця перспектива довготривалої війни. Розумію, і так само українці-реалісти, вони розуміють, що війна не закінчиться дуже швидко і не закінчиться, можливо, навіть в цьому році. Які можна давати прогнози взагалі на розвиток війни в Україні?
Ну, я скажу дещо по-філософськи. Як казав великий грецький мислитель Платон, війна закінчується тільки для мертвих. Найгірше, що зробили росіяни у цій війні, вони зруйнували Ялтинську систему міжнародних відносин. Четверта за ліком система взагалі у людських стосунках. Три попередні – Вестфальська, Віденська і Версальська – постали за результатами великих воєн. Постає логічне запитання, а чи може п'ята міжнародна система постати в інший спосіб, окрім каскаду воєн середніх чи малих, чи однієї Великої не може. Нам не треба думати, буде чи не буде війна. На превеликий жаль, найближчі кілька десятиліть людство буде розв'язувати купу проблем, які наплодилися на планеті Земля, виключно із допомогою фізичної, грубої, тобто збройної сили. Нам треба учитися жити у цьому нескінченному мілітарному квесті. І приведу свій улюблений приклад: держава Ізраїль. Успішна, процвітаюча, економічно консолідована, невелика нація в межах 10 мільйонів на 20 тисяч квадратних кілометрів, з яких половина пустеля Негев, в оточенні великих конкурентів, воює з першого дня своєї незалежності і нічого не заважає їм будувати процвітаючу державу. Український Цахал – це наша майбутня версія укладу держави як такої. Si vis pacem para bellum. Хочемо миру, готуємося до війни. Інших сценаріїв немає і не буде.
Дякуємо вам, що приділили нам час. Дякую, що з нами поспілкувалися.